Розкажу про те, як я працюю. Ось, значить, дивіться, починається все з діагностики. Діагностика триває 35-45 хвилин, кожного по-різному. Ось, вивчаю вашу ситуацію, розказую, над чим потрібно працювати. Тет-а-тет, очі в очі, по вайберу зазвичай ми спілкуємося, має бути гарне відео. Ось, і після цього ви приймаєте рішення, вибираєте собі пакет. Ну, зазвичай чому 3 і 5, тому що це той мінімум і той максимум, який люди приходять, і переважно люди отримують результат. Ось. Тому дивіться, значить, якщо ви вибираєте пакет стандартний, стандарт 3, це є 3 консультації. Один раз на тиждень я працюю, і в мене консультація триває від години до 2. Я наголошую, не 50 хвилин і не 60, а від години до 2. Якщо це люди молодого віку, допустимо, там скільки років 17-18, то це може тривати хвилин 40, 45 консультацій. Якщо люди ближче до 50 років, то там консультація до 2 годин може тривати, тобто годину 30, годину 40, тобто кожного по-різному. Ось, стандарт 5 – це означає 5 консультацій, тобто там майже 2 місяці роботи припадає. Ось, ну і є VIP-програма, там іде 10 консультацій, іде 5 психотерапій і 5 таких годинних консультацій по питання-відповіді в формі бесіди. Тобто ми спілкуємося з людиною, я розказую, і плюс я даю додаткові матеріали на вивчення, якщо людина цього бажає. Ось.